Отже, було дуже холодно, попри те, що було гаряче і тепло на душі, і від атмосфери, яка витала у Мшанці, але насправді було дуже холодно. Фестиваль чи з'їзд тривав майже шість годин, але були ті найстійкіші, хто останній зійшов з сцени і колядував до останнього, і ще навіть разом із отцем Іваном Гальо, а також отцем Романом Громом ми заспівали в невеликій кількості гімн і так урочисто закрили з'їзд. Волонтер, керівник Судововишнянського благодійного вертепу, студент Національного університету «Львівська політехніка» Олег Фольтович. А це був Судововишнянський благодійний вертеп. Олег, Христос народився.
Славімо Христа!
Слава Україні!
Героям слава!
Так, по-перше, всім нашим глядачам я хочу сказати, що це ті люди, які завдавали в бубон, і вони отримали особливі подарунки від отця Івана Гальо, той, хто лишився до кінця. <laughs> Як сказав отець Іван Гальо, десантники не мерзнуть, не мерзла і судова вишня. <laughs> І колядували разом, і заспівали гімн. Але, Олег, ну я знаю, що Різдво, як то кажуть, закінчилося, різдвяні пташки завершилися, хоча збір ще триває і кошти поступають. Я знаю, що ваш благодійний фонд чи благодійна організація, ви маєте якусь особливу потребу, ви збираєте на щось конкретне кошти. Можеш розказати, на що?
Ми збираємо на пікапи для наших хлопців. Збір ще не закрито. Ми вже зібрали чотириста вісімдесят тисяч і далі продовжуємо збирати.
Добре. І розкажи мені, будь ласка, за учасників вашого вертепу. Ви такі всі активні були, ми всіх, практично всіх візуалізували, запам'ятали. Хто це є? Як ви зібралися, як ви організувалися і хто готував вертеп?
Першого року, дві тисячі двадцять другий рік, ми почали збиратись. Я зібрав тільки друзів. Почав з ними робити вертеп. Зробили. Першого року ми зібрали понад двісті тисяч. На другий рік трошки склад змінився. Прийшли деякі мої однокласники до нас, бо дехто не зміг, дехто поїхав вчитись до Львова, ще кудись. І ми з друзями, з однокласниками знову зробили вертеп і знову зібрали понад двісті тисяч, купили більше десяти дронів камікадзе. А цього року всі друзі, більшість друзів просто пороз'їжджались. І я шукав по місту, по школі таких класних, активних, веселих хлопців і дівчат. І якось так вийшло, що через друзів, через друзів моїх друзів, через знайомих ми зібрали оцих найкращих акторів нашого міста. І, як бачите, з цього всього щось вийшло.
Ну, скажи, то ви самі організувалися? У вас не було когось старшого, там, наставника, керівника, когось з дорослих?
Е, Перші два роки були наставники, бо ми вперше брали е, участь у такому, тому були вимушені вже когось закликати. А оцей третій рік зараз е, повністю все самі. Сценарій написаний е, нами, все з голови. Е, колядки ми самі робили, теж е, вчили е, на кордоні, на барабанах самі все вчили, сиділи ночами, приходили додому четверта ранку. Е, Змучені, дуже спати хотіли, але воно цього варте.
Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, ті, хто нас бачить, ті, хто нас чують, як можуть долучитися до вашого збору, як вас підтримати, де вас знайти?
Е, У Фейсбуці на моїй сторінці Фольтович Олег е, є в це є посилання на нашу банку. І можете приєднатися до нашого збору, кинути кошти на банку.
Угу. Добре, ми, ми обов'язково, ми обов'язково в описі під відео нашим глядачам скажу, що ми поставимо посилання на сторінку Олега і на вашу банку. Ви збираєте комусь конкретно, якійсь конкретній бригаді чи...
Ну, ми працюємо по запитах. Ми, у нас ніколи не було конкретної людини, якій ми це все купляли.
Угу.
От е, прапор вісімдесятки, ми допомагаємо трошки вісімдесятці, е, вісімдесят другий.
Я бачу, так. Бачите, той, хто, той, хто дочекався е, <laughs> кінця е, з'їзду, той отримав е, прапор.
Мгм, так, е, вісімдесят другий батальйон допомагали, ще двадцять четвертій бригаді допомагали. По запитах працюємо. Кому потрібно, тому допомагаємо.
Так. Ну і тоді на завершення ще поділи, поділися враженнями. Враженням від того, що відбулося в суботу, і чим можеш поділитися з нашими глядачами, і що кажуть твої друзі з вашого вертепу.
Е, дивіться, ми були минулого року вже на цьому заході, нам дуже сподобалось. Але ми розуміли, що це дуже-дуже складно, тому що дуже холодно, капець як холодно, ще плюс цього року ми їхали вертепом. В костюмах дуже сильно холодно, ще плюс е, буби на кордон, це дуже важке. Але ми знали, що це буде щось неймовірне. І ми були, так сказати, готові пожертвувати собою, своїми силами, поїхати. І ми старались брати участь у всьому. І віншували, і конкурси костюмів, були всюди і чекали до самого кінця. Тому враження дуже круті. Якщо нас зараз дивляться люди, які ще не були е, на вашому заході, надію, що на, на другий рік він буде. Я вам дуже раджу поїхати. Це максимально круто. Дуже круті ведучі, дуже круті номери, дуже багато класних вертепів, дуже багато нових знайомств. Це дуже класно, дуже і дуже класно.
Да, незважа-, незважаючи на холод. Але дякуючи вам, дякуючи таким, як ви, учасникам, було е, надзвичайно тепло, аж, аж гаряче. Е, Олег, дякую ще раз за участь, дякую за активність, дякую за те, що ми разом колядували до кінця, заспівали е, гімн. Передавай вітання всім своїм друзям е, з величезною гордістю, що в нас є такі молоді люди, що роблять добру справу і так само бережуть і примножують традиції. Дякую. Слава Україні!
І вам дякую. Героям слава!
Героям слава!
Так, Олег Фольтович, волонтер, керівник Судововишнянського благодійного вертепу, студент. Зараз молоді люди збирають п'ятсот тисяч, їхня мета п'ятсот тисяч на пікапи для військових. Обов'язково я закликаю підтримати, тому що це надзвичайно важливо.